Друзі, всім слава Україні! Якась там, ви кажете, знаєте, яка русня бомбить наші електростанції, різні засоби енергетичні для України. І кожен з нас стикнувся із проблемою, що немає світла, немає електроенергії, я буду казати сьогодні світла, електроенергії і так далі. Я за освітою інженер-електронік, тому е- буду говорити простою мовою. Все, що сьогодні я вам розкажу, можна було говорити мудріше, розписувати формули, писати на дошці, але більшість людей, для яких це відео, все ж таки простою мовою хочуть почути те, що вони хочуть почути. Як вдома за невеликі гроші, за копійки зробити так, щоб було освітлення, і як зробити за допомогою машини так, щоб вдома було тепло. Тому що перед нами не просто автомобіль, а перед нами фактично міні-генератор. В вмілих руках з цієї машини, з технологій автомобільних можна вдома зробити, щоб було комфортно, тепло і світло, довгий, як мінімум, комфортний період часу. Так, це не повноцінний дизельний чи бензиновий генератор, але кожен із нас фактично вдома на подвір'ї має автомобіль і за його допомогою може зробити так, щоб пересидіти той час, коли темно, холодно, незручно. Тому сьогодні розберемо всі можливі варіанти, як вдома, або на офісі, або на роботі забезпечити тепло, інтернет, комунікації, і все буде добре. Погнали! Маленький лікбез. Що перед нами? Колеса. <laughs> Ні, друзі, перед нами стандартні системні українські рішення. Беремо блок безперебійного живлення, переробляємо. Зараз покажу всі його плюси і мінуси. Є інвертор сто п'ятдесят ватний в прикурювач. Можна його вставити в машину, мати на виході сто п'ятдесят ват. Ви скажете, мало, я скажу, для деяких цілей достатньо. Інвертор з китайського самого відомого сайту. Пише три тисячі ват, неправда, витримує максимум півтора, нормально один і два кіловати витримує. Зараз далі теж все розкажу. Обов'язково потрібно зарядне для акумулятора, щоб потім зарядити наш акумулятор. Також не що інше, як джампстартер. Тобто, коли машина розрядиться, її треба чимось, як мінімум, прикурити. Викрутка, розетки. Це ми знаєте, та, автомобілісти, що це? Кабелі, щоб прикурити машину від іншої машини, додаткових два метри, е, додатково там, ну, переноска, хто як називає, подовжувач електричний, нагрузочний, е, лобзик на вісімсот ват, щоб перевірити зараз навантаження, і паяльник трансформатором з навантаженням сто п'ятдесят ват, перевірити, чи, е, ну, теж навантаження, яке достатньо чи ні. Найлегший спосіб, як вдома за допомогою автомобіля зарядити як мінімум свої гаджети, павербанки і так далі, завести ваш автомобіль і в прикурювач вставити перехідник, в якому є ю ес бі роз'єми, Для того, щоб під'єднати кабелями те, що нам треба зарядити. Тобто для нас зараз в цей час на, ну, фактично найважливішим залишатися на зв'язку, щоб був інтернет, ви могли зателефонувати до близьких, до знайомих, викликати допомогу у різних екстрених ситуаціях. Але дехто скаже, це не сильно вигідно. Автомобіль, який працює на холостому ході, дизельний споживає до літри палива за годину роботи, бензиновий споживає трішки більше, залежно від кубатури, але точно не дві. Тобто для того, щоб зарядити як мінімум свої гаджети, можна завести автомобіль і нічого з ним не станеться, якщо він буде заведений протягом однієї години. Також існують такі інвертори, які перетворюють дванадцять вольт на двісті двадцять. В нашому випадку, не буду казати бренду, ніхто не знає, йому вже дев'яносто п'ять років. Інвертор. На вході він отримує дванадцять вольт, на виході має двісті двадцять вольт з частотою п'ятдесят герц і от витримує сто п'ятдесят ватт. Щодо ватт буде окрема історія, але сто п'ятдесят ватт достатньо для того, щоб зарядити свої гаджети і щоб вдома було тепло. Можна запустити газовий котел. Для наглядного прикладу у нас є інвертор на сто п'ятдесят ватт і є паяльник трансформаторного типу, в якому написано, що він навантаження має сто п'ятдесят ватт і двісті двадцять вольт. Робимо тест. Машина не заведена. Бажано, щоб була заведена. І сто п'ятдесят ватт інвертор наш витримує. Якщо ми заведемо нашу машину, відповідно не буде розряджатися акумулятор. В даній ситуації за допомогою любого малесенького інвертора можна зробити як мінімум вдома одну лампочку і запустити газовий котел, но з багатьма «но», про які ми зараз озвучимо трішки пізніше. Тобто за допомогою як мінімум салону автомобіля можна зігрітися, можна зарядити гаджети і можна за допомогою такого невеличкого інвертора, який зараз продаються втридорога. А я впевнений, що, на жаль, це за рахунок того, що в нас в Україні є такі люди, які на війні наживаються або на потребах людей, тому що ця техніка, вона недорога, а в нас, якщо купити її в Україні, вона є супердорогою зараз, в період, коли її всім треба. Другим найбільш популярним способом отримати електроенергію за допомогою автомобіля або автомобільного акумулятора, то є перероблені такі в народі упси, тобто блоки безперебійного живлення. Беремо будь-який, читаємо характеристики. У нас модель бі ен те шістсот а пе на виході витримує триста шістдесят ватт максимум. Запам'ятайте, слово максимум не означає номінально, тобто недовго він може витримувати триста шістдесят ватт. Але для того, щоб забезпечити роботу котла і тих самих електроприладів, його абсолютно достатньо. Беремо проста переробка, виносимо задні роз'єми, відрізаємо, переносимо на розетку. Якщо ви цього не вмієте робити, це замість вас може зробити будь-який електрик. І кабеля подовжуємо для акумулятора, який буде дванадцятивольтового, робимо такі от зажими і позначаємо червоний, чорний і під'єднуємо до нашого автомобільного акумулятора. Так? Наприклад, ситуація. От зараз я покажу. Ми під'єднуємо його до акумулятора.
І ніякої індикації нам не треба. Всередині він там є такий значок, в нього пікає, що ну, його теж той динамік, який там всередині, його теж випаюють, неважно. Вам це не сильно треба знати. Такі штучки можна або замовити, або зробити самому. Е, якщо вас щось буде супер конкретне цікавити по тому, що я говорив, напишіть в коментарях, я обов'язково дам відповідь на кожне ваше питання, суто конкретне, яке вас буде цікавити по кожному етапі, як, який сьогодні ми з вами обговорюємо. Запускаємо його в роботу. Паяльник сто п'ятдесят ватний віддає нормальне навантаження, яке еталонне для того, що люди вдома використовують. Так, бачите самі, тест не пройшов. О, тепер пройшов. Паяльник сто п'ятдесят ватний працює без проблем. Ви можете перевіряти іншими іншими способами навантаження, саме все, але запам'ятайте, будь-яка дія, яку я зараз показую або проводжу, має робитися тільки специфі-, спеціалізованими електриками або спеціалістами своєї справи, ті, хто мають допуск до цього. Я за освітою маю допуск до автомобільної техніки, до постійного струму, до змінного струму і працював довший час з цим, тому для мене це все моє. Я дуже простою мовою вам сьогодні це все розказую, але запам'ятайте одну річ. Е, на жаль, на жаль, ці всі системи, які я сьогодні вам пере-, буду переказувати, показувати, вони не мають ніякого захисту від ураження ані людини, ані с-, е, самого вигорання самого проводку, а проводки або якогось елементу. Буде дуже багато коментарів, правильно я говорю, невірно, невірно. Якщо по-чесному, все це є заборонено, все, що ви бачите, все не можна. Але ми зараз в такому стані, всі люди, що всім можна все, треба вижити, треба бути здоровим, треба забезпечити сім'ю, е, теплом, е, забезпечити рідню комунікативними, там, зарядженими телефонами, щоб була комунікація. Ось це зараз головне. Тому дуже багато але, але все ж таки помаленьку, помаленьку, ну я вам це все сьогодні розкажу, но заважайте на те все, що я роблю, не повторюйте вдома, якщо ви не розбираєтесь в цьому. Просто краще покажіть це відео комусь знайомих, скажіть, повтори, зроби, чому він так сказав, поясни. Тепер дивіться. Всі у-, блоки безперебійного живлення, всі генератори, всі інвертори на виході мають два контакти. Умовно, там фаза і нуль. Но насправді там неправильно говорячи, електрики мене знають, чому я так говорю, там є дві фази, там нуля немає. Так, наша контролька теж з відомого китайського сайту, яка погано показує. Загалом, повинні зрозуміти, беремо контрольку. Якщо в нас показує контролька, світиться і в одному розйомі, і в іншому, запам'ятайте, у вас, а дев'яносто дев'ять відсотків приладів так зараз працює, треба занулювати один контур. Про це теж трішки пізніше розкажу. Отже, працювати від таких засобів можуть, е, багато що, але тут неправильна синусоїда. Треба вибирати пристрій, де синусоїда правильна. Пояснити, що вам таке правильна синусоїда чи ні, теж не знаю, чи варто чи ні. Тобто, якщо у вас умовно в техніці є якісь двигуни, а саме в системі опалювання, є рециркуляційні насоси, я вже казав, насоси в холодильних системах і так далі, вам краще спитатися спеціаліста, як зробити так, щоб розділити точно фазу, точно нуль. Якщо по дуже простому, я пояснюю, як від такого блока безперебійного живлення зробити, щоб котел фазозалежний працював. Дуже просто, страшно просто. Беремо, беремо для прикладу ось таку переноску, подовжувач, вмикаємо. І от у нас є, сюди під'єднується котел, сюди під'єднуємо котел. Але розбираємо попередньо, розбираємо переноску, в будь-який з цих контактів під'єднуємо ще один дріт, який з'єднуємо маленькою перемичкою і заземляючим контактом. Це за умови, за умови, що у вас вдома котел теж заземлений. Або, якщо ви не знаєте, як це зробити, чи вдома заземлено, чи ні, треба ось цей контур виносити на двір і заземляти. Часто питаються мене в квартирах, що робити, якщо в мене котел не працює від генератора або від інвертора, як зробити так, щоб він працював. Вам доведеться провести окремий дріт від заземляючого контуру, щоб приєднати на будь-яку з цих фаз. Якщо ми одну з цих фаз з'єднаємо із заземленням, неважно, із цей контакт будь-який, або цей, або цей, ми можемо з'єднати із заземленням. Якщо нам треба в цьому домі взяти, ми можемо підійти до розетки, яка буде прикріплена у вас десь вдома, і просто прокинути одним дротиком сюди заземлення. Нічого не буде, током битися не буде. Контролька перестала працювати в самий непідходящий для нас час. Ну, а тестера я з собою не взяв іншого. Ну, не суть, ви зрозуміли. Якщо будуть питання, обов'язково задавайте. Покажу вам, як можна вийти з цієї ситуації. Можна зробити окремий, окремий ось такий систему, яка буде під'єднуватись до інвертора або до генератора. І от, от на ній написано, написано до генератора. Так? Я сам користуюсь зараз цією системою. До генератора. Позначаємо, де фаза, де нуль, для того, щоб потім не плутатися. І нуль. Тобто цю ножку разом із цим контуром заземлення ми з'єднуємо разом ось тут у вилці простою перемичкою. Не можна залишати це ввімкнено в мережу, коли у вас з'являється централізоване освітлення, централізована подача електроживлення, тому що у вас виб'є в такі прилади, які називаються УЗО, наприклад, там, або дифреле. Та?
Тому що чомусь ноль забирається на фазу, на заземлення. Це треба уважно розділяти. Хто не розуміє, про що я говорю, або подумайте, або напишіть, я зможу записати вам окреме відео, погугліть, дуже багато інформації про це є. Не бійтеся. Не бійтеся зробити те, що я вам говорю. Нічого поганого ви не зробите. Но тільки за однієї умови, якщо ви розумієте хоч трішки те, що я зараз вам сьогодні говорю. Так, тільки таким способом ми можемо це зробити. Зараз такий час, що треба всіх це навчити, тому що людям треба якось виживати. Так, е- приступаємо далі. Замість такого способу приходять технології, які називаються автомобільний інвертор. Ось вона. Технологія називається автомобільний інвертор. Він на вході має два сильних зажимних таких з'єднання, до яких під'єднується плюс і мінус від акумулятора. Плюс і мінус від акумулятора. На виході він має індикацію вольтажу акумуляторної батареї, до якої він під'єднаний, і позначено типу фаза, ноль і заземлення. Хоча я вам зараз знову покажу, тут фаза і ноль немає, тут дві фази, все як має бути. І вимикач, як його включити. Їх є мільйон видів, мільйон різних виробників. Зараз такий час, що їх можна придбати будь-де, і е, коштують вони, е, на жаль, в два-три рази дорожче, чим, по суті, мали би коштувати. Не буду казати бренду, не буду казати що, але такий от перетворювач, який точно тримає півтора кіловати навантаження, обійшовся мені особисто на дуже відомому китайському сайті чотири тисячі гривень. Подивіться на OLX, з них просять дванадцять. дванадцять тисяч гривень за цю штуку просять. Е, чому люди так наживаються на інших, я не знаю, але я такої системи не підтримую. Так, що робити, якщо сів акумулятор у машині? У нас є, я казав, ще один резервний є, або можемо від когось притягнути. Обов'язково мають бути такі кабеля в кожного господарського автомобіліста, вони є, для того, щоб прикурити машину від іншої, або для того, щоб коли машина може бути заведена, можна собою можна поставити ще один акумулятор, навіть коли вона розряджена, для того, щоб подвоїти, не знімати акумулятор кожен раз, не нести додому. Я маю на увазі подвоїти його ємність. Перший пункт. І другий, все ж таки, якщо ви заряд... користуєтесь тільки одним акумулятором, він у вас розрядився, е- і вже машина не заводиться. Раджу використати зараз це на супервелику рідкість, це називається такий джампстартер, або хто як називає його. Е- це клас, просто павербанк, який досить потужний, має роз'єм для того, щоб зарядити свій телефон. Ви можете зробити ось так. Ось так з'єднати, ще додатковий такий модуль до нього йде в комплекті. Фірм багато, фірм не буду казати, яка, де що, фірм мільйон. Плюс на плюс, мінус на мінус. І за допомогою його, от, як прям просто приєднуємо. Раз, два. І на ньому є ось такий, така кнопочка малесенька. Натиснули.
Все, і він дає дванадцять вольт для стартера, для того, щоб завести краще машина, краще завелася. Хто має дизельні машини або мав машини, ми, ну, такі штуки мають. Ми такі ту штуки теж маємо, для нас це не, не, не нагально купувати було їх. Тому раджу вам мати ще таку штучку, якщо ви збираєтесь користуватися акумуляторами і інверторами, для того, щоб поставити навіть розряджений акумулятор на вашу машину перед тим, як ви кудись їдете, можна такою штучкою прикурити, поїхати, акумулятор зарядиться. Якщо ні, не забуваємо, що треба зарядні пристрої, які теж до війни коштували там шістсот гривень, сімсот, вісімсот, дев'ятсот, ну максимум тисячу. Зараз такий коштує майже дві. Людям терміново треба зарядні, ціни всі виросли. Така ситуація. Я такої не підтримую. Зараз покажу наглядно конкретну схему, як дев'яносто дев'ять відсотків людей, які мають на подвір'ї автомобіль або під під'їздом, можуть вдома запустити опалення, як мінімум освітлення. Не факт, що холодильник як варіант, залежно від потужності інвертора, на, увага, на заведеному автомобілі можна працювати довго. Якщо всіх, точно всіх цікавить, один важливий пункт. Які купувати акумулятори, скільки вони будуть тримати і так далі, тому що вам треба під'єднатися до акумулятора. А я сказав, що треба, щоб машина була заведена. Давайте обговоримо раз і назавжди систему з акумуляторами і з їхньою потужністю. На кожному акумуляторі, на кожному акумуляторі, неважно від виробника, є його ємність, наприклад, вісімдесят ампер годин. Або для прикладу беремо сто. сто ампер годин і дванадцять вольт. Проста математика говорить, що він витримує один, і він має один і два кіловати, або, правильно сказати, ватт електроенергії. один і два, одна тисяча двісті ватт. За такої калькуляції, за такої калькуляції ви можете зрозуміти, що він може тримати той самий, е, перетворювати кіловат електроенергії і тримати її близько однієї години. Але це є неправильно, тому що якщо ми переведемо всі вольти в ампери і так далі і тому подібне, я зроблю дуже просте одне речення. Запам'ятайте, запишіть, і вам буде сто п'ятдесят разів легше жити з цим одним реченням. Запам'ятайте мені собі, будь ласка, що споживання сто ватт електроенергії з розетки так споживає газовий котел середньостатистичний в дев'яносто відсотків населення вдома, який в будинках або в квартирах. сто ватт споживання через такий інвертор буде споживати через такий акумулятор в середньому дванадцять ампер. А акумулятор ваш сто амперний. Отже, котел може пропрацювати максимум на новому акумуляторі, на якому написано сто ампер годин, приблизно вісім годин.
Зрозуміли? Ось так все рахується. Но запам'ятайте одне, через вісім годин ваш акумулятор буде розряджений. Ви його знов треба буде його заряджати чимось. А саме легший спосіб заряджати – це купити ось таке зарядне автомобільне, виставляти зарядний струм не більше, ніж десять відсотків від його амперажу. Тобто, якщо на акумулятор написано сто ампер, більше, ніж десять ампер в нього не подавайте ні під яким предлогом. Краще шість, а ідеально чотири. Це теж треба розраховувати, якщо у вас довго не було світла, ви його розрядили, світло з'явилось на короткий період часу, акумулятор не встиг зарядитися, опа, і приїхали. Тому ось, будь ласка, дизельний генератор один і шість літра з турбіною, який може спокійно заряджати акумулятор. Якщо ви будете споживати в середньому двісті ват, то ваш акумулятор при цьому не буде розряджатися на заведеній машині. Можна годину тримати на заведеній, годину на заглушеній машині і спокійно деколи виходити і заводити машину. Акумулятори діляться на три типи. І саме, що цікаве, беремо самий простий тип, так? Назвемо його е, там, свинцевий або кислотний, хтось називає, той, який виділяє водень при своїй роботі. Водень з киснем при попаданні на вогню, якщо поряд буде якийсь вогонь, зажигалка, курити на балконі чи що-небудь, відбувається досить такий неприємний взрив, на який ви запам'ятаєте на все життя. Не можна свинцеві акумулятори використовувати вдома. Люди, не приносьте їх в квартири, не ставте їх в житлових приміщеннях, виносьте їх на коридори, на балкони, куди-небудь. Акумулятори не можна тримати в закритих приміщеннях, тобто там, де ви проживаєте. Забирайте їх звідти. Це перший важливий пункт. Що стосується акумуляторів типу гелевих або типу АГМовських, можна окреме відео зняти, чим вони відрізняються. Їх зараз не купиш. Всі розібрали АГМовські акумулятори автомобільні, тому що вони дійсно кращі, вони мають більше циклу заряду, вони не бояться тих всіх факторів, що бояться е, свинцеві, але вони, ну, вони теж свинцеві, назвемо їх так. Акумулятори середня ціна там є в Україні чотири тисячі гривень, вісім тисяч гривень і десь там двадцять з чимось там. Тому що гелеві і АГМ-акумулятори приблизно в одну ціну, вони не виділяють так багато, або, можна сказати, майже зовсім не виділяють тих випарів шкідливих, тому їх вдома можна використовувати, але все рівно вони не супер е, там, силові і так далі. Для потреб супер класних, крутих, але це вже дорого. Літій, ферум, фосфа, боже, літій, залізофосфатний акумулятор, або можна літій-іонки, хтось переробляє. Акумулятори менші, легші, но набагато дорожчі, з ними легше, вони використовуються вже в професійних системах. Ми зараз говоримо, як на, за, за невеликі гроші зробити ось це все. Тому сама проста дієва схема. Купуємо ще один акумулятор. Це дуже важливо, такий, який у вас стоїть на машині, який ви з часом можете, якщо цей гавкне, з часом замінити. Я надію, що то все, що зараз відбувається, війна і ті проблеми з електроенергією довго не будуть, ми скоро переможемо і все стабілізується, все буде нормально. Беремо акумулятор подібного типу, який у нас є в машині. Беремо краби або зажимні з'єднання, хто як хоче. Плюс до плюса, плюс на плюс, мінус на мінус.
Приєднали плюс сюди, плюс сюди. Я мушу показати якось отак, щоб це було більш краще видно. Ну, це буде не дуже, правда, комфортно це бачити всім і вся, але може якраз. Ех ти, тебе з'єднати незручно буде. Зараз буде ще іскрити, одним словом. Ну, це все неправильно. Ой, чекай, ми... правильніше зробити це все на е, з'єднаннях е, зажимних, за-, затягнути і все. Це все, що я зараз роблю, не сильно правильно, але як тимчасове рішення підійде. Будете свідками того, що щось згорить чи ні. Дивимося на інвертор. Ну а що, Opel може згоріти. дванадцять і чотири вольта. Покажи сюди. дванадцять і чотири вольта на інверторі. Е, у нас є лобзик, на якому написано, що він має вісімсот ват. Е, вісімсот ват. Натуральний німецький лобзик. Суть питання в чому? вісімсот ват – це достатньо ватність споживання дома на такі пристрої, як опалення, холодильник і невелике освітлення. Цього достатньо. В середньому до кіловата. На інверторі пише три кіловати. Но насправді він тримає, як я вже казав, один і два кіловати, тому не звертайте увагу. Пристрої прості, можна під'єднувати будь-як. Хоч так, хочеш так, ніякого заземлення, занулення робити не треба. Тому просто приєднали. Все, він працює. Можна приєднати за допомогою подовжувача ще щось. Так, спробуємо нашу систему всю. Паяльник працює. А тепер треба якось одночасно, то все двома руками. Поясню вам зараз, можна було взяти нагрузочну вилку. Я маю інженерний блок живлення, я можу лабораторний, я маю на увазі, я можу все це зробити. Можна зробити навантаження, все перевіряти, все перевірялось. Але для вас просто показую на пальцях, просто по-простому. сто п'ятдесят ват є, вісімсот ват є, машина працює. одинадцять і три вольта зараз акумулятор показує. Ну давайте подивимося, що буде. одинадцять і п'ять чи три, одинадцять і три. А. Тобто, фактично кіловат електроенергії ми зараз споживали, споживаємо з інвертора. Щодо вольтажу, запам'ятайте одну штуку. Не важно, який у вас акумулятор, не розряджайте його більше, ніж десять з половиною вольт, а краще не нижче, ніж одинадцять. Сучасні інвертори, всі перетворювачі самі будуть відсікати, не дадуть розряджатися сильно акумуляторам, але вони не знають, який тип акумулятора до них під'єднаний. Тому зважайте на це і не розряджайте акумулятори більше, ніж десять з половиною вольт.
Він тоді довго не проживе. Краще одинадцять вольт і все. Краще зарядити і знову продовжити з нього витрачати електроенергію. Якщо вже дуже необхідно, будь ласка, можна це робити. Но десь колись один-два рази, тому що погубити акумулятор, а можна навіть один раз його розрядити і вже ніколи він не стане на ноги. На рахунок заземлення, занулення. Якщо хтось щось не зрозумів, давайте ще раз розберемося. По дуже простому, якщо у вас стоїть інвертор на дворі, машина заведена, під'єднана до акумулятора. Для чого ще один акумулятор? Можна або чергувати, або з'єднати автомобільний акумулятор із тим акумулятором, а до того акумулятора приєднати вже інвертор. Такий комплект можна мати на подвір'ї і легко протриматись декілька годин. Як розрахувати, я вже теж це все казав. Але якщо у вас буде два акумулятори, як тут, наприклад, там, тут вісімдесятка стоїть, беремо одну вісімдесятку, ставимо до неї ще одну вісімдесятку, ми можемо десять годин як мінімум, щоб у нас було вдома опалення. Або там, наприклад, п'ять годин працювало е, холодильник і працювало опалення, або менший час. Ну, тобто, все треба зважати, все треба розраховувати. Це самі дешеві бюджетні способи, як все зробити. Ясне діло, є генератори, ви можете їх придбати, бензинові, дизельні, все. Але як резервний варіант, генератор під час свого споживання витрачає до двох літрів пального. А тут у нас є акумулятор, який ми можемо десь колись підзарядити, десь колись з нього зняти електроенергію, і нам не треба витрачати там величезні тридцять-сорок тисяч гривень на генератори і витрачати як мінімум, не завжди генератор і вихід з положення. Якщо ви живете в квартирі, для вас саме оптимальний варіант, як на мене, так? Мати автомобільний акумулятор такого ж типу, як і у вас, виносити його на балкон, придбати інвертор і все. Так, є інверторні такі от переносні потужні павербанки, інвертори типу, як називають їх там виробники, є PowerFlow, є Булетті, Бугетті, щось типу того, я не пам'ятаю. Суть питання в чому? Що це на літіо-металозалізофосфатних акумуляторах зібраний акумулятор, який вміє, має в собі зарядне і має ось такий інвертор. І можна теж його вдома споживати електроенергію з цього переносного павербанка, який можна теж зарядити в машині. Але ціни на них теж п'ятдесят тисяч гривень, як мінімум сорок, дуже великі ціни. Ну, за тридцять вже не купиш, якийсь супермалесенький. Тому, в принципі, якщо не маєте бажання витрачати великі гроші, можна замовити інвертор. За я вже казав, скільки коштує, чотири тисячі гривень, треба почекати, хто хоче, той може замовити. Акумулятор можна придбати не АГМовський кислотний, який так довго не послужить, як АГМовський, але все рівно вони ще є, можна придбати в середньому за чотири-п'ять тисяч гривень. І подовжувач, і все. Ви можете так реалізувати вдома все, що хочете. Якщо я щось забув сказати, будь ласка, але такими схемами сам деколи користуюсь. Всі ми прості люди, всіх зникає світло. Якщо пропадає вдома інтернет, в мене є маленький акумулятор від мотоцикла, я використовую Блок безперебійного живлення, інтернет йде через нього, вдома пропадає живлення, зато є Wi-Fi, по оптиці, інтернет, все гарно працює. Пропало живлення на е, там, година часу, хата охолола, е, є генератор. Правда. Завів генератор, нагрів хату, все. Якщо тяжко, пізно вечором йти генератор, гудіти, в дванадцята ночі, а треба, щоб вдома було тепло, включити опалення, будь ласка, система супер класна. Прийшли в гараж, поставили, під'єднали цей інвертор, подовжувач, і вдома тепло, працює холодильник, є світло, як мінімум. Котел працює, можна нагріти воду, помити себе, дитину, ну, тобто бути в мінімальному, але комфорті. Все, друзі, я знаю, що зараз важкий час, але я намагався показати вам, як за допомогою домашнього, простого на пальцях способу зробити так, щоб все працювало. Було цікаво, пишіть, виникли запитання, пишіть коментарі, був в чомусь неправий, без проблем. Я п'ять років вчився для того, щоб і помилятися. Якщо вам буде цікаво відео, ставте лайки, робіть репости. Якщо щось конкретне зняти, конкретне, напишіть, знімемо, як правильно під'єднати генератор, або все ж таки, як з такого інвертора запустити, щоб працювали фазозалежні котли. За умови, що правильна синусоїда, вся техніка, всі котли будуть від цього інвертора працювати нормально і проблем у вас ніяких не буде. Дякую за, за те, що дивитеся, ставте вподобайки, робіть репости. Все, друзі, всім дякую, пока.